І так, друзі, всім привіт, всіх дуже радий бачити та чути на своєму YouTube каналі. Сьогодні досить така дуже даже цікава тема. Як же ж в ось такі двохсімейні вулики, там на задньому плані вложити буквально 500 гривень на них всіх чотирьох. Із них чотирьох витягнути щонайменше 9 тисяч, коло 9, а можна і цілих 12. Цікаво? Сідайте зручніше і дивіться, а я вам показую. І так, друзі, показую вам вже зразу, як і що. Зараз показую на практиці, потім, скажімо, на теорії. Повністю посчитано, розчитано, показую. Дивіться, в даному случаї це є вулик на 24 рамки. Утеплителі нам не треба, поки ми скидаємо їх в сторону. Заставні дошки теж в сторону. Та плівка теж в сторону. І тепер, дивіться, в даному случаї це є такі старенькі вулики, перероблені. Я їх колись переробив під двохсімейні. І за того, що 24 рамки, це зловиш десь роя. Зловиш десь роя і не зразу ж можна заселити повний вулик. Заселив 3, 4, 5 рамок, там 8 рамок, то роя, решта вулика стоїть, казав і кури бамбук. Тому було прийнято таке рішення їх переділити. Переділив же ж простим їх методом посередині. Зараз вам покажу наглядно, забивши ж трошки, щоб вони менше злітали, їм дамо димку і показую. Ось такий варіант. Бачите, повний вулик, все. У нас вже, я казав, потихеньку підготовляється соняха поле, потихеньку воно росте, казав. І казав, нам треба готуватися, самі розумієте прекрасно. І ось такий маємо повний вулик. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 12 рамок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 12 рамок. 24 рамки. Це є дві сім'ї, перегороджено, ви бачите, всередині там прибита тонесенька по колу реєчка, ДВПшка, зверху досочка і все. Об'єднаний такий варіант. Ну, а рішив я цю проблему ось таким варіантом. Зробив ось такий корпус. Зараз вам все подробно розкажу, покажу, але в даному случаї розказую на бджолах. Зробив таку вирізку, із-за того, що у мене зверху тут перегородка, під час медозбору соняшника ставимо ось так. Все. І зверху я ставлю 145 рамки. Повністю зараз показуємо. І не набираючи багато рамок, показую. Ось таким варіантом виходить. Да, правда, трошки тут у мене ж є косяк. Косяк той, принаймні, ми можемо устранити. Із-за того, що велике, виходить, міжрамочне пространство. В результаті просто бджоли почнуть строїти мостики. Але як буде соняшник, абсолютно я не паруся. Із-за того, що бджола достроє мостики і в нас зажене повністю магазин. Один із мінусів такого ж, що в даному случаї у мене не закриється криша. Все. Але бодай даже тако, я можу їх просто що зробити? Зверху накриваю плівкою, закладаю тако дощечками, заклав.
Накрив і все. Да, один варіант. Другий варіант можливий, просто самі ці шурупи відкручую і накриваю просто кришу нахлобушкою. Так як, оскільки це було, так і воно, таким образом воно було. Це я зробив вже откидну кришу тут, в цьому ж вуликові. Ну, воно було таким варіантом. Ну і факт тому, це зараз я закриваю і розказую вам, показую далі. Стосовно ж цього ж корпуса, багато хто зараз мені почне писати, що це не може бути, його будуть гризти, це все. Да, друзі. Скажу наперед, зразу забіжу. Дуже добре такі во. Фірма Siemens чи Summers з такого роблять. Да, буквально там не гризуть нічого. Провірено, гризуть там, ну, в інших ситуаціях, якщо вчасно, казав, не розширив, якісь, коротше, межі, казав, переступив. Но забіжу зразу наперед, оцей жовто-синій вулик, це в мене пінопластовий цей. Бачите, пінопласт зверху це не крашений, сірий. Оце я сьогодні ж відкрутив від нього. Там були такі знизу обв'язки, ось, де жовтий, казав, видно знизу, бачите, сіре. Це була така ще обв'язка. Ось, один же ж сірий, другий розовий. І нічого, ви знаєте, друзі, не гризуть. Не гризуть, правда, воно всередині все покрашено краскою. Я не скажу, що це за краска, це чи гумова краска та, чи яка це краска, я от це не скажу. Чи за це, друзі, вам зразу не скажу. Але ж в даному случаї цей корпус буде обклеюватися всередині самоклеюючою фольгою. Це вже півбіди, казав, провірено, ці корпуса, ось я їх робив теж з кусків. Кому цікаво, теж підписуйтесь на канал, зразу забігаю, чому так по сто раз кажу, можливо, кому цікаво буде, розкажу, покажу. В даному случаї так наперед зайду і покажу. Ці корпуса, бачите, зроблений повністю з кусків пінопласту. Абсолютно. Бачите, один, другий, третій кусок, четвертий кусок, п'ятий кусок. Ні, це, а може кусок, да. П'ятий кусок. Повністю з кусочків зроблено. Також звідси цей, ну, крашений теж один нюанс в таких пінопластових цих вон розкажу в подальших відео. Кому цікаво, теж підписуйтесь наперед. Абсолютно розкажу. Бачите, повністю з кусочків. От кусочок, кусочок тут, кусочок тут, кусочок тут. Видно ж? Все з кусочків. Кому цікаво, також розкажу, покажу в подальшому, як я з... Там такі були дно, я дно переробив, і мені з два дна я зробив раз, два, три 145 корпуса. Також я покажу в подальшому, але ж не відволікаючись від теми, розказую, показую це. Чому ж ви скажете, що вклавши 500 гривень, можна заробити 9 тисяч і більше? Тепер, дивіться, пояснюю наперед, зразу кажу. Якщо ж взяти, допустим, можливо, я ошибаюся, я так розписав приблизно, влазить цей вулик в мене менший, тут знаходиться більший, там 26 чи 28 рамок, я не пам'ятаю, 24 145 рамки. Перевести їх на обичну 300 рамку, це вийде в нас 12 рамок, так же ж? Так. Взяв же ж я по 3 літри, І це вон, получається в нас з одного корпуса 36 літрів. Ну, це в середньому 36-35 літрів. Ну, хай вже ми считали 36, так і беремо 36. Можливо, напишіть зразу наперед, можливо, хтось не згідний, може менше, може більше. Я, оскільки я не знаю, так настільки, ну, посчитав стільки. Далі. У нас таких 4 корпуси виходить, якщо, і по 12 таких рамок 300, хоча, ще раз повторюю, цей вулик на 24, тут 26 чи 28, тобто більше меду. Тепер, получається на 4, получається 144 літри з 4 вуликів. Це раз. Тепірка, помножив я на 1,5, ну там 1,4 це кілограми. Бо написав 1,5, а тут помножив я на 1,4. Це кілограми. Тобто 1 літра має кіло 400. Можливо, я щось неправильно зробив, можете поправити. Це виходить в нас 200 кілограм. Там 201, чуть більше, чуть менше, самі розумієте. Тепірка, помножив я тих 200 кілограм, чи то й 201 на 45 гривень. По чому зараз мед приймають, я не знаю, оптом, тільки оптом. І це в мене виходить 9 тисяч. Ну, а якщо ви візьмете тих самих 144 літри, грубо говоря, 150 літрів, продасте за літру, по чому зараз там 150 гривень, ну то ви будете мати ще більше. Так же ж? Так. І тепер дивіться, посчитав знизу, капнула вода, мені трошки паршиво гад. Листок пінопласту, цей же ж листок пінопласту купити, ну, я взяв округлий, там він десь 65 щось там гривень. Я округлив 100 гривень, із-за того, що там, можливо, піде два листки. Я так, це не точно, я ж кажу, бо це в мене були куски такі, були відходи, я так зробив, казав, з такого пінопласту. Ну, далі, дерево. Ну, на ці обв'язки дерево, я знаю, ну, скільки там, 200 гривень. Там дошки однієї купите, я казав, і на 4 вулики фати. Ну, це на мої вулики. На ваші вулики, можливо, і ще дешевше. 200 гривень. Потім розхідні матеріали, тобто клей, шурупи, це. Ну, на який ви клей будете клеїти, я не знаю. Можливо, цей клей піна, можливо, дракон, можливо, там ще якийсь там. Ну, получається 400 гривень, я заокруглив 500 гривень. Тобто таким варіантом 500 гривень вложити, можна 9 тисяч заробити. А можна і більше. Чи може ви скажете, да, та ти там написав, там, та як же ж ти що, як так заробити, так все в тебе просто, так все легко. Ну, зразу скажу вам, для тих людей, ці вулики я попереділював, у них файно зимують, у них файно розводяться бджоли, в них абсолютно файно все, але виходить при взятки недобір меду. Ну, недобір меду із-за того, що доставити рамок нема куди, доставити, щоб ще більш. Ну і виходить, із-за того недобір меду. Але ж таким же ж варіантом, я ж кажу, я цю проблему думаю, що я рішив. Да, правда, одна проблема те, що Прийдеться просто на той момент, тих 2 неділі, открутити ті завіси, кришу, ставити корпус, а тоді ложити кришу. Але, ну, однак, друзі, це ж теж варіант. Можливий варіант просто подумати, наростити там цю кришу, там інший варіант. Ну, це ж я ж кажу, це треба продумати далі. Ну, тепер зразу ж ще один варіант забіжу. Чого ж цей корпус одне добре, дешево, легко, но не добре друге. Він є хрупкий, тобто хрупкий, він не є жорстким. Показую вам наглядним варіантом, дивіться, отак візьмемо на ребро. Він грає, насправді він грає. А якщо взяти повний корпус, ти його не піднімеш. Це 100% ти його не піднімеш, цього корпуса, навіть вдвох. Якщо піднімеш, можливий варіант розломити просто. Він буде приполісований, це все. Тому вийде варіант тільки по рамках доставати. Але ж на безрибі рак риба. Ну так же ж. Ну і ось таким, казав, варіантом, друзі ж. Як я і сказав, вложивши 500 гривень, я знаю, 9 тисяч зверху заробити просто за взятку, за одну взятку. Ну так, файну взятку, звісно. Що не варіант? Варіант. А багато скільки таких є вуликів, я знаю, насправді в мене скільки так, що все, вулик тріщить, а візьміть, буде взятка, то все, воно ж десь повинна бджола мед складати, а як його нема, то все, виходить недобір. А оцей недобір, він б'є по кармані. Понімаєте? І багато після того пасічників жалуються, що о, там слабий медозбір, не можна заробити гроші, це все. Да, ну, тільки проблема одна – збут меду. Але це зовсім інша вже проблема. Також на ту тему, я думаю, що я в подальших відео теж так само десь сяду, розпишу так само, покажу. Можливо, куплю ту, як її дошку, де ото маркером малювати. Як то вона називається, я забувся. Крутилося в голові і казав, те вилетіло. Можливо, хто знає, напишіть, теж буду дуже, казав, вдячний. Ну і таким варіантом. Далі, казав, поговоримо. А я думаю, що я, можливо, ще й пасіку розжену більшу. Хоч я хотів продати, всі прекрасно знали, ніхто її не купляв, нікому не треба. Ну, казав, сам перед розумію прекрасно, трошки не той час, щоб, казав, крепко шуткувати. О, але я думаю, що ще щось ми з тим варіантом зробимо. І за те, що, ну, друзі, насправді, так як я розказував, хто бачив відео моє, як я заробив на машину. На пасіці. У мене просто варіант, що вийшло, що я сам прощолкав, сам всьому винний. Я абсолютно не жаліюсь на це, бо я це винний, я угробив, получається. У мене була така кількість сімей, мені просто треба було за зиму ж, казав, я збирав на машину, я попозичав долги, це все решта, мені треба було не купляти зразу вже машину, а просто ж на все доложити, повкладати там нормальні вулики, це все, я би вийшов би на весну, щонайменше навіть хай 40 сімей, хай навіть 30 сімей, а по весні за літо розвів би цілих чуть не 100. Ще рої, сюди-туди, ну, казав, самі прекрасно розумієте. Тому, казав, варіант такий. А кому цікаво, якась ще інша тема, то підписуйтесь на мій YouTube канал, пишіть знизу коментарі, ставте вподобайку. І казав, ми будемо вам знімати відео на вашу тему. Тому всім до зустрічі, всім пока.